Ось мої молоденькі посадки півоній. А отут у мене допомагає моя коліжанка Улянка. Уляна!
Слава Ісусу Христу!
Боже, помагай! Слава навіки Богу!
Казали боги, аби ви помогли.
Як іде робота?
Слухай, тут тебе так вузько, нема десь навіть цей. І насадила з баклажанів разом з ірисами, і кріп, і все на купу тут росте.
Ну, то так, то цього року тільки так буде.
Навіть нема де сі розвернути. Натикала все на одне місце. То не можеш якось було якось нормально це зробити, блін?
Ти дивися, щоб цей. Та там обережно, обережно.
Та що? Це...
Блін, але ти. Лука! Ти, а, чекай, Чекай.
Трохи пусто. Трохи пусто. Перепрошую.
Ну, це ж...
А що, не бур'ян? Не бур'ян? А що? Чекай, бо зараз ще щось тобі стовчу.
Лука.
Ага. А що?
Якщо він здохне після цього, то ти мені будеш хліб пекти 2 роки день в день. Я тобі кажу. Це капець.
Це щось важне?
Важне, дуже важне. Що, не могла втриматися на тій дошці, чи що?
Підкажіть в коментах, напишіть, де це можна купити і скільки це може коштувати. Щиро.
Нігде ти не купиш, нігде.